Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулися у гарному настрої. Сьогодні ми починаємо з вами новий комплекс вправ ранкової гімнастики. Для нього нам знадобляться брязкальця. А зараз починаємо нашу розминку. Крокуємо. Піднімаємо ніжки вище, взмах ручками у ліктях, згинаємо ручки. Ручки на пояс, піднялись на носочки, плечики, лікті відвели назад. Опускаємось на п'яти. Підборіддя не опускаємо, дивимось вперед. Кроком. Знову ручки на пояс, йдемо високо, піднімаючи коліно. Короткий крок, не поспішаємо. Опорна ніжка, повністю стопа притиснута до підлоги. Не піднімаємось на пальчики. Спинка пряма, підборіддя не опускаємо. Кроком. А тепер побігли. Перекат з п'яти на носочок, не на пальчиках. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Продовжуємо крокувати на місці. Глибоко вдих і видих. Не поспішаємо. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Беремо ручки брязкальця. Ніжки разом. Піднімаємо ручки через сторону вгору і подзвонили в брязкальця. І опустили. Ручки прямі, добре тягнемось вгору. Молодці. Ставимо ніжки нарізно. Брязкальця опущені. Повертаємось в бік, показуємо брязкальця і знову в них дзвонимо. І повернулись. Ніжки не зрушуємо. Добре повертаємось. Тулубом дивимось на брязкальця. Дуже добре. Ставимо брязкальце біля пояса, виконуємо нахили в бік. Ось так, ручка над головою. Молодці. Опускаємо брязкальце вниз. Виконуємо нахил вперед, брязкальце перед собою. Знову з них подзвонимо. І вирівнялись. Ніжки не згинаємо в колінах.
Молодці. Ніжки на ширині плечей сховали, брязкальця за спинку, присіли і ховаємось за брязкальцем наше обличчя. Ось так. Встали, сховали за спинку. Встали, сховались. П'яти від підлоги не відриваємо, коли виконуємо присідання. Коліна не зводимо. Молодці. І пострибаємо на місці, піднімаємо ручки вгору і дзьобнемо брязкальця. Крокуємо. І ще раз пострибаємо. Крокуємо. Молодці. Відновлюємо дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зупинились. Вдих. Видих. Молодці. Зарядка закінчена.